Вітаю глядачів Першого Подільського. Із початком нового післясвяткового робочого тижня готові ділитися із вами найактуальнішими новинами із життя Хмельниччини. Оперативно про головне. Далі у випуску. Трагедія із летальним наслідком сталася днями на Славутчині. Чоловік зарізав молодшого брата. У селі Пашуки між двома братами під час застілля відбулася сварка. У ході суперечки старший ударив молодшого ножем у груди. Від отриманої травми потерпілий помер на місці. Йому було лише 19 років. Після скоєного 29-річний зловмисник покликав сусіда на допомогу. Той зателефонував у швидку та поліцію. Правоохоронці чоловіка затримали. Слідчі Шепетівського райуправління поліції звернулися із клопотанням до суду для обрання йому запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. На Хмельниччині цими вихідними надзвичайники врятували від знищення вогнем культову споруду. Горіло у селі Чепелівка Красилівської тергромади. Зайнялася котельня церкви та існувала ймовірність поширення вогню на всю площу будівлі. Вогнеборці, не зволікаючи, розпочали гасіння. Церкву вдалося врятувати. Ймовірна причина займання – порушення правил пожежної безпеки під час експлуатації теплогенеруючих установок. Травмованих та загиблих на місці події не було. На Шепетівщині вдосвіда сталася летальна аварія. Зіштовхнулися легківка ВАЗ-2115 та автобус ПАЗ. На момент аварії пасажирів в автобусі не було. Надзвичайники, що виїхали на місце ДТП, за допомогою спецобладнання звільнили із понівеченої автівки водія ВАЗу та передали медикам. Далі відімкнули акумуляторні батареї автотранспортних засобів від живлення, аби ті не загорілися. На жаль, 58-річного водія легковика врятувати не вдалося. Двох його пасажирів госпіталізували у Шепетівську багатопрофільну лікарню. Водій автобуса не постраждав. Троє кам'янчан потрапили на лаву підсудних за підпал автівки. Злочин стався у вересні минулого року. Про займання автомобіля «Міні-Купер» у поліцію повідомив власник, посадовець із Кам'янеччини. Пізно ввечері невідомі особи облили іномарку бензином та підпалили. Машина загорілася просто під будинком, де була припаркована. Правоохоронці встановили, що до злочину причетні троє мешканців міста та району, двоє із яких вже неодноразово судимі. Авто підпалили з метою тиску. Їм загрожує покарання у виді позбавлення волі на строк від 3 до 10 років.
Дорожники у Кам'янці-Подільському розпочали ремонт аварійного відновлення покриття колової розв'язки при в'їзді в місто. Ямковість тут утворюється через інтенсивний рух великовагового транспорту, у зв'язку із чим вирішили відновити покриття таким суцільним методом. Учасників дорожнього руху у службі відновлення та розвитку інфраструктури у Хмельницькій області просять враховувати ситуацію при плануванні маршруту, бути уважними та обережними поблизу локації проведення дорожніх робіт та дотримуватися вимог попереджувальних дорожніх знаків. Ціни на цукор суттєво зростуть. Такі висновки зробили у Комітеті Верховної Ради України з питань економіки. Це пов'язано із попитом у період консервації. Проте експерти радять не панікувати та не скуповуватися солодким продуктом про запас. Скільки наразі коштує цукор у Хмельницькому та як вплине подорожчання на гаманці краян, дізнавалися наші журналісти.
Ну, всегда сахар в хаті є.
Світові ціни на цукор не припиняють зростати і вже досягли максимуму за 11 років. Причинами стали погані прогнози щодо врожаю в країнах-експортерах, а також ціни на нафту. В Україні ж вартість солодкого продукту тримається в межах 35 гривень. Як кажуть продавці на ринку, до подорожчання поки не готуються.
Поки ми ще про це не чули, нам ще ніхто нічого не казав за такий цукор, що це він має підрости, але все залежить не від нас. Як скажуть, то так і будемо продавати.
При цьому українцям не варто хвилюватися, зазначають в Комітеті Верховної Ради України з питань економіки. Країна повністю забезпечує внутрішні потреби в цукрі без його імпорту. Проте, що дійсно ймовірно, то це сезонне здорожчання.
Попит збільшується, коли починаються перші ягоди. Тоді збільшується попит на цукор. А зараз поки стабільно так однаково купують.
Як припускають продавці, у період консервації вартість продукту зросте на декілька гривень. Очікувати цього слід на початку літа. Та такий прогноз бентежить далеко не всіх краян.
Не їм цукру і вам не раджу.
Проте хмельничани оптимізму не втрачають. Кажуть, на бюджет це вплине не суттєво.
Позитивно. До всього з позитивом, все буде нормально. Вже пережили не одне здорожчання цін, так що все нормально.
Аліна Жулкевська, Олександр Тітов, Дмитро Мільєнко, телеканал «Перший Подільський».
Кабмін заснував для курсантів випускних курсів закладів вищої освіти, що належать до сфери управління Міністерства внутрішніх справ, Державної прикордонної служби, Державної служби з надзвичайних ситуацій та Національної гвардії, які навчаються за державним замовленням, стипендію Міністерства внутрішніх справ імені Дениса Монастирського. Її розмір становить 50 тисяч гривень. Згідно із положенням, стипендія призначатиметься за вагомі досягнення в навчанні, виявлення здібностей до наукової роботи та або досягнення високих спортивних результатів.
22 квітня у Хмельницькому відбудеться благодійний забіг на підтримку бойових підрозділів 15-го мобільного прикордонного загону «Сталевий кордон» гвардії наступу. Його мета – збір коштів на тепловізори, Starlink, монітори та планшети для захисників. Долучитися до заходу можна і онлайн. Для цього потрібно зареєструватися на сайті. У кінці забігу усі учасники отримають тематичні медалі та подарунки. І до новин спорту. Змагання із панни організовують у Хмельницькому. Це різновид вуличного футболу, де учасники змагаються один на один, намагаються забити гол або ж прокинути м'яч між ніг суперника. За перебігом одного із таких турнірів стежили і наші журналісти.
Ярослав з дитинства цікавиться футболом та полюбляє грати в нього з друзями. Хлопець ніколи не займався цим видом спорту професійно. Досвід є тільки у вуличному футболі. Цього ж дня прийшов на турнір з пани.
Класно було зіграти зі всіма, побачити суперників в ділі.
Хлопець став переможцем міні-турніру з футболу 1 на 1. Припускає, цього разу йому просто поталанило.
Я думаю, мені просто повезло, що я виграв.
У змаганнях взяли участь 8 гравців. Такі турніри організовують з метою популяризувати пана футбол серед тих, хто ніколи не цікавився таким видом спорту. Організатори кажуть, подібні турніри проводять часто, і крім пани є і інші дисципліни.
Це турнір Mortal Kombat, приставка, пана, теніс, настільний футбол, різні напрямки, там FIFA по приставкам у нас був турнір.
У майбутньому такими турнірами планують охопити ще декілька дисциплін. Загалом такі заходи відбуваються у розважальному стилі і по закінченню змагань переможці отримують цікаві подарунки.
Наразі це все, про що хотіли розповісти, однак ще більше новин дізнавайтеся в ефірі нашого телеканалу далі. Попереду інформаційний марафон та підсумок дня о 17:45, тож дочекайтеся.